Міжнародна конференція «Плоска Земля» оголосила на своєму сайті про підготовку подорожі в Антарктиду. Мета експедиції – перевірити свою ідею про те, що Земля – плоский диск, оточений по краях крижаною стіною. Іронії всій події додає той факт, що корабель, на якому планують зробити мандрівку, буде використовувати для навігації оснащення джі пі ес, яке базується на сферичній моделі Землі. Прихильники теорії плоскої Землі – невиправні романтики і дуже дружні люди. Вони створюють свої спільноти, проводять конференції, а ще їх кількість поступово збільшується і частково причина цьому – соціальні мережі. Дані прихильники стверджують, що фотографії, на яких зображений викривлений горизонт – підробка, а знімки круглої Землі з космосу сфабриковані в рамках глобальної змови, до якого причетні уряди країн світу і космічні агентства подібно NASA. Подібні твердження опубліковані на сайті Спільноти плоскої Землі, ймовірно, найстарішої офіційної організації у цій області, що існує ще з дев'ятнадцятого століття. У діаграмах, опублікованих на сайті еф і ес, планета представлена у вигляді диска з північним полюсом в самому центрі та краєм з усіх боків оточеним крижаною стіною, що утримує океани всередині. Ця крижана стіна і стане кінцевим пунктом експедиції, обіцяної вище згаданої організації. Також зазначається, що перші докази сферичної форми Землі були отримані стародавніми греками ще понад дві тисячі років тому. Крім того, гравітація, що утримує на планеті все, що нас оточує, може існувати лише у сферичному світі. Сучасні навігаційні технології, як згадувалось, такі як джі пі ес, функціонують саме тому, що Земля має сферичну форму. Чи будуть плоскоземельники використовувати їх у ході подорожі, невідомо. Раніше вчені запідозрили YouTube в поширенні вигадки про плоску Землю. Підозри вчених зародилися після того, як вони відвідали найбільші збори прихильників ідеї про плоскої Землі на щорічній конференції в Північній Кароліні у дві тисячі сімнадцятому році, а потім в Колорадо, пише The Guardian. Опитування серед тридцяти учасників заходу виявив закономірність в історії про те, як вони повірили, що наша Земля – це нібито плоский диск в космосі. З тридцяти респондентів усі, крім одного, розповіли дослідникам, що ще два роки тому вважали Землю сферою, але потім подивилися відео на YouTube, в якому розкривалася суть теорії змови. Та що вам не закортіло в якусь мить приєднатися до спільноти плоскоземельників, ось вам кілька аргументів.
Першим і найочевиднішим є знімки Землі з космічних апаратів, які демонструють її округлу форму. Але що якщо на це можна відповісти щось на кшталт фотошопу або монтажу, то як щодо горизонту, відомий приклад з пароплавом, коли корабель віддаляється, він зникає за горизонтом, спочатку знизу, потім верхівка, що свідчить про вигнуту поверхню Землі. Також різниця в часі по всій планеті неможлива на плоскій поверхні. Вона пояснюється обертанням Землі навколо своєї осі. Існують також маса інших аргументів, що доказують сферичну форму нашої планети. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, вподобайте це відео та пишіть будь-які коментарі, які цікаві теми для вас в майбутньому.